Мобілізація в Україні, що загрожує призовникам за спізнення до Т Ц К. Після отримання повістки військовозобов'язані мають з'явитися до Т Ц К у зазначений час. За неявку до Т Ц К та ухилення від мобілізації призовникам загрожує покарання. В Україні триває загальна мобілізація, під час якої чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть отримати повістку та мають з'явитися до територіального центру комплектування у зазначений час. Однак чимало військовозобов'язаних не знають, що буде, якщо відвідати Т Ц К із запізненням. Про це йдеться у Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Що загрожує чоловікам за запізнення до Т Ц К? Згідно з українським законодавством, за неявку до військкомату та ухилення від мобілізації передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Адміністративна відповідальність настає у разі неявки по повістці до військкомату для уточнення даних та передбачає штраф у розмірі від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, за повторну неявку нараховується штраф до п'яти тисяч ста гривень. Кримінальна відповідальність настає у випадку, якщо чоловік вже пройшов військово-лікарську комісію, але після цього проігнорував мобілізаційне розпорядження та передбачає позбавлення волі від трьох до п'ятьох років. Однак варто зазначити, що запізнення неявка у встановлений термін за наявності факту відвідування Т Ц К найближчим часом не є правопорушенням. Виходить, що у разі, якщо призовник все ж таки відвідає Т Ц К, але із запізненням на кілька днів, він не понесе жодної відповідальності. Річ у тім, що в таких діях відсутнє ігнорування виклику до військкомату та ухилення від мобілізації, а відповідальність передбачена лише за повне ігнорування вимог законодавства. Кому зі студентів можуть вручити повістку цього літа? Призватися до лав Збройних сил України влітку дві тисячі двадцять третього року можуть абітурієнти, оскільки саме в цей період діє проміжний час, коли відбувається вступна кампанія до навчальних закладів і студенти опиняються у статусі абітурієнта. Таким чином отримати повістку можуть громадяни, що вступають в університет після закінчення коледжу, до магістратури після закінчення бакалаврату, до аспірантури чи докторантури після закінчення вищого навчального закладу.